Крок за кроком за такою програмою всеукраїнського розвитку дитини працює в Коломиї дошкільний навчальний заклад номер 3. Це єдиний садочок, де дітей виховують за такою методикою. Наразі ця установа проходить акредитацію, а ще проводить низку заходів. На свято осені малюки запросили журналістів нашого каналу.
У третьому садочку завершується цикл осінніх свят. Дітки другої молодшої групи влаштували справжнє дійство – зустріч з осіннім листочком для вихователів і батьків із піснями, танцями і віршиками.
Ось іде на дворі місяць уступа. Щедра осінь, в неї золоте волосся.
Загалом дошкільний період – це час емоційного розвитку кожної дитини, вважає завідувач Берізки. Важливо ще зовсім юній особистості створити належні умови для сприйняття навколишнього світу, а також сприйняття позитивних емоцій у дошкільнят.
Діти є на сьогоднішній день цікаві, веселі, і вони потребують великої уваги. І вони є маленькі особистості. І тому напрямок роботи нашого дошкільного закладу спрямований саме на особистісний розвиток дитини. Наш заклад – це єдиний заклад в місті Коломия, який працює за програмою Всеукраїнського фонду розвитку дитини «Крок за кроком». Він спрямований на особистість дитини. Тобто діти зараз цікаві, емоційні, хочуть все знати, і ми робимо все для них, щоб вони розвивалися в гарному напрямку.
Цю увагу 100% малюки отримують в улюбленому садочку, переконані батьки. Їм тут цікаво, весело і затишно. А ще вихователі турбуються про особистісний розвиток кожної дитини. А це дуже важливо у сучасному суспільстві, кажуть батьки.
Щодо закладу я хочу висловити тільки хороші свої слова і найщирішу подяку, тому що моя дитина дійсно хоче йти в цей дошкільний заклад. І наскільки я знаю, вони працюють за програмою «Крок за кроком». І я знаю, що це є особисто підхід до кожної дитини. Наша бабуся приїхала з-за кордону і хотіла побути трошки з внучкою. <laughs> І вона на другий день зразу ж прийшла до садочка і каже: я не хочу бути з бабусею, бабуся ліпить вареники, ліпить пельмені, а я хочу гратися, хочу бавитись з дітками. Ось така була ситуація. І я рахую, що це дуже є великий такий вчинок дитини, який показує про те, що дійсно цей дошкільний заклад працює для того, щоб дітям було тут добре.
Загалом у третьому садочку функціонує 9 груп. Відвідує дошкільний заклад 217 діток дошкільного та ясельного віку. Програму «Крок за кроком» тут втілюють в життя вже протягом 10 років усі групи. Тут створено розвивальне середовище, центри діяльності, де дошкільнята вільно займаються улюбленими справами.